А зараз, друзі, ви знаєте, що з 3 лютого застосунок «ДІЯ» впав під час голосування в фіналі нацвідбору на Євробаченні 24-го року. Згодом сервіс запрацював, але українці виявили в себе дивні документи. Але щодо самого відбору цікаво почути думку пана Дмитрія Чекалкіна. Пане Дмитре, вітання.
Вітаю, друзі. Вітаю.
Пане Дмитре, ви дуже жорстко висловились в своєму телеграмі щодо відбору. Йде відбір на Євробачення з 11 пісень, жодної з якимось мотивуючим змістом допомогти вижити Україні, мобілізувати власні або зовнішні сили на відсіч агресору. Після захоплення Криму була Джамала. Сьогодні при владі шоумени, а виявились вправними лише в знеціненні нацсимволів. Чому ви так вважаєте, що саме влада несе відповідальність за митців, які мають представляти Україну на цьому змаганні?
Ну, влада виділила величезну суму на організацію самого цього голосування. Нагадаю, що ДІЯ – це держава і я. Тобто для держави, виявляється, був важливим цей конкурс, правильно? Вони дійсно вбачали в цьому якусь перспективу донести до світової спільноти наш біль, нашу стурбованість, ну, нашу трагедію нашого часу, зрештою, да, як це відбулося там скільки, 7 років тому в виступі Джамали на Євробаченні. І дійсно це була не просто перемога, це був донесений дуже важливий меседж. І ми дійсно могли б скористатися цим, навіть якщо б не було обрано пісні з таким посилом, да, з таким меседжем для світової спільноти, то все рівно ми могли б використати цей конкурс для того, щоб надати популярності тим чи іншим, ну, мобілізуючим, мотивуючим пісням. Я в тому ж самому своєму пості в Телеграмі навів приклад свого доброго знайомого Їфті, такий ізраїльський співак, це син відомого бізнесмена, філантропа Офера Кержниця, легендарний там ізраїльський льотчик в минулому, відомий інвестор в Києві. Ви знаєте, багато об'єктів, які збудовані завдяки їхнім зусиллям, такі як Дарина, карт-платформа на Даринку, Парк Авеню, Seven Hills. Так от, його син написав в 10 років тому пісню, називається «Ецлену Баган», яка стала символом якраз от національної єдності, там, ну, спогади про його товариша дитинства, який загинув на Другій Ліванській війні. Можна зайти на мій профіль і подивитись, да, в В 8 мільйонів євреїв живуть в Ізраїлі. Ця пісня набрала там 6 мільйонів переглядів. Тобто, і вона виконується сьогодні в тих чи інших заходах, які присвячені пам'яті саме молодих ізраїльських військових, які загинули на ізраїльських війнах. І ми теж могли б використати цей конкурс для того, щоб знайти такі мотивуючі, ну, артефакти, да, мотивуючий такий контент, який допоміг би нам дійсно об'єднати і мобілізувати, не доводити до того, що людей треба там шукати по лісах тих, хто ховаються від призову. Такого в Ізраїлі і близько не може бути. Між іншим, той самий Їфті, автор цієї пісні, в нього там проблеми були з здоров'ям, він був звільнений від служби в армії, але після того, як він сам написав цю пісню, він сам пішов служити, знайшов альтернативний там варіант долучитися до Збройних сил. Тобто в нас держава витрачає там 11 мільйонів тільки на організацію голосування було витрачено. Да? І в той самий час ця дія лягає. Я, припустимо, уявляю собі, ось в той час я їхав би собі додому, і я перетинаю, в мене офіс і квартира там на Інститутській, яка знаходиться в межах цього кварталу сьогодні в Києві, так званого урядового, який з усіх боків очеплений, і тут можна тільки проїхати, показавши паспорт або дію. І от <laughs> я, припустимо, ну, як і інші тисячі в той момент користувачі цієї дії хотіли нею скористатися, а вона не працювала. Вони не могли проїхати ті чи інші там блокпости, показати місце своєї прописки. Тобто це безвідповідальне ставлення з одного боку до організації цього голосування зробили дійсно з цього такий івент національного масштабу, але цей івент для національної свідомості і гідності нічого не дав. Тобто, на жаль, ми знаємо, що ці люди дійсно здобули своєї слави і популярності, ну, знецінюючи національні символи, згадати достатньо їхні «Сеньор Голодомор», да, чи там «Палички на Майдані», чи «Томос Термос». Тобто, а для того, щоб об'єднати суспільство і дати йому якийсь мобілізуючий меседж, вони виявилися абсолютно нездатними. Ну і взагалі це розглядалося як така демоверсія голосування, я так розумію, в дії на парламентських чи президентських виборах, і вона повністю була провалена, і тому я думаю, що можна поставити хрест вже на майбутніх спробах цієї зеленої команди використати дію для тих чи інших політичних.
Ну, до речі, пане Дмитре, Володимир Ар'єв, народний депутат, висловлює Свою думку щодо теми мобілізації, і саме в контексті дії, про слабкі місця дії експерти з кібербезпеки писали 1,5 роки тому. З того часу в сервісі мало що змінилося. Тепер влада збирається на швидкоруч зробити електронний кабінет, де згідно з новим законом будуть усі дані військовослужбовців і осіб, що підлягають мобілізації. А тепер уявіть собі, зазначає пан Ар'єв, як це буде із нинішнім рівнем розробки сервісів без даних і кібербезпеки вкупі, і куди можуть попасти всі ці дані, якщо знову якість буде принесена в жертву доцільності. Пане Дмитре, ще одне коротеньке запитання. Продовжуємо йти шляхом ваших дописів в телеграм-каналі. Уважно його передивляюсь щодня. І от ви прокоментували, вам впала в очі чергова заява від Дмитра Кулеба, який, от згідно РБК Україна, назвав дурними тих, хто не вірить в напад Путіна на НАТО. Що не так з цією заявою?
Ну, по-перше, для дипломата язик не для того, щоб іноді приховувати свої думки. Навіть якщо ти допускаєш в своєму там внутрішньому діалозі такий вислів, то ну, дипломат двічі подумає перед тим, як нічого не сказати. Те, що ми можемо дозволити собі ось так під час там спілкування в етері, одна річ, але на те й <laughs> дипломати, щоб відповідально нести свою місію і захищати інтереси держави. Я нагадав в тому самому своєму пості Кулебі про те, як за 7 днів до повномасштабного російського, чи 5 навіть днів повномасштабного російського нападу, Зеленський сказав в Мюнхені, що він ніколи не повірить, що росіяни можуть піти на нас війною. Так виходить тепер, якщо екстраполювати думку цього самого Кулеби, то в нас і президент, вибачте, неповносправний, якщо він міг допустити, отримуючи вже таку кількість попереджень з усіх боків, від американських спецслужб, від британських урядовців, від всієї світової преси про російський напад. Він цим нехтував, він не звертав на це увагу, казав, що ніколи не повірить, і тепер Кулеба <laughs> називає такі самі висловлювання з боку тих чи інших іноземних партнерів дурниці. Ну, треба бути більш стриманим в цьому плані. На жаль, ми іноді завдаємо багато шкоди такими необачливими висловами не тільки для іміджу країни, а для її економічних інтересів. Я в тому ж самому В своєму пості, мені здається, чи в іншому там згадав про те, що ми менше треба говорити, більше робити, що ми там так вимагали від Заходу: дайте нам F-16, дайте нам F-16, а виявляється, були змушені відмовитись від першої партії там 12 літаків, тому що не підготували за 2 роки майже інфраструктуру для цих F-16. Ну так то відповідайте не тільки за слова і за свої дії. Да, і, як відомо, deeds speak louder than words, да, англійці кажуть, що дії набагато.
Дякую, пане Дмитре. Дуже вагома ваша взагалі ваш заклик до української дипломатії, тому що ви пам'ятаєте, друзі, що і Дмитро Чекалкин свого часу був дипломатом України. Тода раба, дякую, пане Дмитре. Дмитро Чекалкин, дипломат, ведучий.